Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як заповнити таблицю, яку ми з вами створили на попередньому уроці. Отже, відкрию файл з цією таблицею. Ось. Тепер ми будемо вносити сюди дані. Отже, тварина. Пам'ятаєте, я вам казала, що ми опишемо три тварини з різних груп. Я пропонувала описати одного ссавця, одну рибу і одного птаха. Ну і ось давайте почнемо, ну, наприклад, з птаха. Давайте почнемо з крука. Крук, він же ворон. Зображення тварини. Де взяти зображення тварини? Для цього я заходжу в інтернет. Відкриваю браузер і у пошуковій строчці я пишу «крук». Клавіша Enter і переходжу ось сюди в зображення. І тут дивіться, скільки зображень крука. Вибираю любе, яке мені більше подобається. Натискаю на нього. Тепер ось тут воно відкрилось, це зображення з правої сторони. Я наводжу на нього стрілочку свою і натискаю праву кнопку мишки, викликаючи контекстне меню. У контекстному меню я вибираю команду «Копіювати зображення». Тепер в табличку ставлю курсор ось в цій клітинці у стовпчику зображення тварини і натискаю комбінацію клавіш Ctrl-V. Вставити. Ось з'явилося моє зображення, але воно дуже велике. Я клацаю по ньому лівою кнопкою мишки, навожу стрілочку ось на цей кутовий маркер, затискаю ліву кнопку мишки і зменшую зображення. Тягну, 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 тягну. І навіть ось іще один раз ось так зменшу це зображення крука. Тепер давайте я опишу коротенько крука. І так, це великий чорний птах з гострим дзьобом. Вага досягає 1600 грамів. А маса, ой, а розмах крил
Premiumbeat.com.
1,5 метра. Ось такий опис крука. Група, до якої належить тварина – птахи.
Premiumbeat.com.
І тепер мені залишилося описати групу птахи. Давайте, які у нас такі властивості притаманні цій групі. Наявність
Premiumbeat.com.
пір'я, крил, дзьоба. І ще одна властивість птахів – відкладання яєць.
Premiumbeat.com.
Ось дивіться, зразок, як треба описати тварину.
Premiumbeat.com.
Тепер ви самостійно опишете іще дві тварини з групи ссавці і з групи риби. Риби можна вибрати щуку, можна вибрати щось наше, давайте українське щось виберемо, яке водиться в наших водоймах.
Premiumbeat.com.
Це може бути короп, це може бути там, виберіть
Premiumbeat.com.
щось своє. Також ссавці. Тут можна і про свого кота написати, і про собаку. Не забудьте після того, як ви заповните табличку, зберегти її. В цей раз зберігається таблиця, заповнена набагато простіше.
Premiumbeat.com.
Ви просто натискаєте ось на цей значок, ось на цю дискетку, зберегти. Закриваєте цей файл, знаходите, де знаходиться ось ваш файл, і тепер ось цей файл, таблиця про тварин, ви прикріплюєте в Google класі як виконане домашнє завдання.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.